Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному попрощались з тридцятидвохрічним добровольцем Ігорем Рачком. У громаді на Рівненщині відновлюють будинки після ракетної атаки. Провів у російському полоні п'ятнадцять місяців. Історія колишнього військового Олександра. Оцифровані експонати з фондів Маріупольського музею відтепер можна побачити у Рівному.
Ось один із подарунків, так сказати, від Росії. Ми вчора вечором знайшли його біля хати. Ну, я думаю, що це і він пошкодив трохи нам, трохи хвиля, трохи і він. Ну, ну такий подарунок, небажаний. Оце тут у нас сталося таке, прилетіло, повиривало у нас вікна разом з рамами. А нам допомога зразу надійшла, зразу привезли нам, заміряли вікна пластикові. Але так як ми хочемо самі його перемурувати, то бо і робиться, хлопці вже працюють. Страшно, дитина маленька, ми всі спали, нічого навіть не, не думали і нічого не, не очікували, як кажуть. Ну таке, зразу полякалися всі, діти повставали. Не знали, що робиться.
Вирвало мені стекла, побило і зверху, і тут, і весь хлів мій теж стекла всі повилітали. Ми дуже всі, дуже. Я до сих пір я не можу відійти. На таблетках, слухайте, це шок, це просто, я не знаю, що хочуть вже люди. Це страшно, страшно. Я не уявляю, що там на сході. Тривога. Я подивилась на телефон, але я не встигла з ліжка встати, а може я й вставала, але я очутилася на землі. О, чоловік був, діти мої були, внуки були, внуки стали дуже кричати. Ми всі стали втікати в коридор.
Деяких з них були пошкоджені дахи, деяких, ви бачите, ось тут вже замінені вікна і двері силами нашої громади. Ну, руйнування не скажу, що дуже значні, але все одно це нанесена була матеріальна шкода для домогосподарств. Ми, звичайно, що включилися вчора спільними зусиллями, зуміли до кінця дня відновити фактично кожному, кожному будинку.
Спільно з Віталієм Ковалем, який вчора тут був на місці, з головою громади, ми були тут на місці з представниками Де Ес Ен Ес, поліції. Оперативно вирішили склад завдань, які потрібно зробити. Насамперед хочеться подякувати нашим хлопцям Збройних сил України. Вони вчора зберегли наше небо і мінімізували ті наслідки цієї жахливого ракетного удару, який міг бути.
Ми разом виросли в дворі, разом ходили в школу, в один клас.
Андрій Полюлюк прийшов попрощатися із загиблим однокласником та другом Ігорем Рачком. Каже, разом працювали на одній роботі. Згадує, як з Ігорем у шкільні роки грали в футбол.
Надихало те, що ми завжди от разом ходили. Ну, так само колись раніше грали в футбол дворами, завжди, завжди з Ігорем. Він завжди на воротах любив ставати. Запам'ятався Ігор тільки з хорошої сторони.
Тетяна Гаврусевич – кума дружини загиблого. Каже, з Ігорем особисто не знайома, але його дружина періодично розповідала про чоловіка.
Ми зізвонювалися буквально три тижні тому. От, е, дружина казала, що він е, під Харків, під Харковом. І е, дуже чекала, тому що вони купили будинок, будували плани на майбутнє, у них дві донечки маленькі ростуть. Дуже тепло, дуже чекала на зустріч. Він був в квітні у відпустці і казала, що до кінця року, можливо, ще раз прийде. Любов була там справжня.
тридцятидвохрічний Ігор Рачок строкову службу проходив у Криму у спеціальних військах ще до дві тисячі чотирнадцятого року, а двадцять п'ятого лютого торік пішов добровольцем у Збройні сили України. першого серпня його не стало. Чоловік загинув внаслідок обстрілу, виконуючи бойове завдання в районі села Першотравневе, що в Харківській області. Поховали Ігоря Рачка на кладовищі Нове. Катерина Сірук, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Всі п'ятнадцять місяців, якщо з їжі, то хотілося шашлика, от, іменно такого, щоб хорошого, нашого українського, з сальцом прожареного.
Колишній військовий Олександр розповідає, про що мріяв, будучи у російському полоні. Туди він потрапив у квітні минулого року і провів у неволі п'ятнадцять місяців.
Ще хотілося знати, щоб же ж там живі, здорові були, близькі, знайомі, тому що це війна.
Олександр Маріуполець. У дві тисячі вісімнадцятому році чоловік підписав контракт із Зе Ес У. Тоді брав участь в операції Об'єднаних сил, служив у танкових військах.
Я українець, родився на українській землі, це должна бути українська земля і топтати її не можна нікому. На той момент, на режим тиші, все було, слава Богу, тихо, не було такої агресії, як от режим тиші був. Ну, дослужив до двадцять першого року. Потім вернувся, пішов на своє робоче місце. Ну, работав по спеціальності машиніст тепловоза.
Саме через участь в ООС та військове минуле, каже, у квітні дві тисячі двадцять другого потрапив у російський полон. Про минуле Олександра окупантам розповіли місцеві, які перейшли на їхній бік. Це зробили його знайомі.
Він працює в поліції, працював при Україні в поліції, в чотирнадцятому году переобувся, вот, все знав. І його, ця втора подру-, подружка, що здала, теж Перебулась, приїхала на ту сторону. І потім, коли прийшло в Маріуполь русский мир, вони почали просто-навсього так всі. І мене то, то же саме він здав.
Тоді, пригадує, у Маріуполі розшукували колишніх військових, учасників АТО та ООС, а також людей з проукраїнською позицією.
Своровал, посадили. Хочешь денег, иди воюй. Все, один только исход. И поэтому люди так вот, ну, зажимают их как пауков в банке, вот это тут.
Там же ж була в них мобілізація в Д Н Р. І от якщо в тебе є якийсь родственник, і вони всі скривалися <clears throat> від мобілізації, і таким планом вони когось ти здаєш із атошників, і твій брат, там, кум, сват, чи як оце ж пов'язано все він, оце те, що може, ну як, він може йти не служити, таке даже було. І цим вони, виходить, мною прикрилися. На слідуючий день, як кажуть, до мене приїхали з автоматами, чотири чоловіка в масках і все, і понеслось.
Спочатку Олександра відвезли у Новоазовськ, звідти у Донецьк.
В М Г Б були допроси, тяжкі, звісно. Там допрашували, <laughs> не буду розказувати, як ото тільки, що кажу, що мішок на голові, наручники ззаді і все, і ти от не бачиш, що звідки, ку- скільки людей тебе б'ють і звідки воно прилетить. Ото що реально це знепритомнили, теряли, теряли сознание.
Потому був місяць утримання в ізоляторі і три з половиною місяці в Донецькому СІЗО. Звідти Олександра перевели у табір військовополонених у Горлівці.
Там день за рік тягнеться, там от просто ти от сидиш як на пороховій бочці, як на бомбі, що не знаєш, що з тобою буде. День пройшов, слава Богу, новий день, от это. Віра, віра помогала в Бога, там, читали псалми, там, хто Отче наш учив, хто так, от это. Є Бог на світі, от это, що і спасло.
Олександра та ще сорока чотирьох українських військовополонених повернули під час обміну шостого липня цього року.
Ти ще не знаєш, коли ти вже почув рідну мову українську, тоді ти да вже, у нас сльози були на глазах, появилися другі цінності життя. Що якщо до полону було цінність це одне, щось таке друге, зараз це цінність, розумієш, що життя може змінитися в будь-яку минуту, в будь-яку секунду.
Зараз Олександр лікується в обласному госпіталі ветеранів війни.
Він приходив, там сідав на те столі.
Його психологиня Світлана Павлюк каже, він позитивно налаштований на лікування та реабілітацію і вірить у себе.
Місяць теж дуже велике значення має. Ось, собі тримати. Коли солдати, тобто військові, починають допомагати своїм побратимам, вони себе краще почувають. І от саме в Олександра, він є одним з моїх, можна сказати, таких пацієнтів, який займає досить таку активну позицію щодо допомоги своїм побратимам, близькому оточенню їхньому, які стикнулися з такими певними життєвими ситуаціями, з якими стикнувся він.
Я думаю, що на протязі місяця стан його стабілізується. Він уже має хороші результати.
Олександр каже, хоче допомагати тим, хто опікується поверненням військових з російського полону.
Мрія така теж, щоб побыстрее оттуда забрати всіх з полону хлопців, щоб вони були на Україні. Це мрія, так. Тому що я сам це пережив, я знаю, як там мрія створити сім'ю, завести, ну, як от дітей, сім'ю, щоб своє було, щоб після себе, не дай Бог що, щоб було, ну, твоє життя продовжити.
Надія Кривко, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.
Тетяна Варава переїхала у Рівне, коли її рідний Маріуполь перебував під ворожими бомбардуваннями. За національністю вона грекиня і каже, до повномасштабного вторгнення греки були одною з найбільших нацменшин у місті.
Дуже я, е, як говориться, горжуся тим, що я е, гречанка, що, що мої батьки були виходцями теж Приазов'я, і мати навіть навчалася в греческій школі. У нас багато було не тільки, не тільки греків, були і євреї, і вірмени, і, ну, всі національності, і локації, оці всіх національностей добре всі спілкувалися між собою, не було якогось такого, щоб ворожнечі чи щось такого не було.
Рівненські переселенці з Маріуполя прийшли на виставку «Зруйнована, але не знищена» в обласному краєзнавчому музеї. На ній представлені оцифровані експонати з фондів Маріупольського краєзнавчого музею. Доцент Маріупольського держуніверситету Юзеф Нікольченко пригадує, неодноразово бачив більшість експонатів наживо.
Це ж тільки мізерна експозиція, мізерна частина, яку вони оцифрували ще до того, як почалася агресія. І це дуже добре, тому що їм вдалося це зберегти. Єдиний музей, крім Одеського археологічного музею, який мав величезні колекції античної, античної грецької культури. У мене студенти, історики і культурологи писали і бакалаврські, і дипломні, і магістерські на тих матеріалах.
Через обстріли Маріуполя будинок музею зруйнований. Привернення уваги до руйнування російським агресором культурної спадщини України – основна ціль виставки, каже керівник Рівненського центру «Я Маріуполь» Богдан Дужик.
Ми знаємо, що місто захоплене, і більша частина тих експонатів, які зберігалися в краєзнавчому музеї, і не тільки, вони фактично окупантами вивезені. Маленькі фрагменти, да, залишилися, які ми можемо експонувати, показувати в різних містах України. Експозиція, вона приїжджає з міста в місто, і вона працює в рамках культурної деокупації при департаменті культури Маріупольської міської ради.
У Рівному виставка «Зруйнована, але не знищена» триватиме впродовж місяця. Максим Коломис, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Так, у кінноспортивному клубі в Козлині відбувається триденний відкритий кубок Рівненської області з конкуру. двадцятидев'ятирічний Артем Поліщук приїхав з міста Бучач, що в Тернопільській області, із конем My Blue Pleasure. Сьогодні він виборов першість на маршруті з висотою перешкод до ста тридцяти сантиметрів.
З цим конем у мене всього-навсього так склалося. Він у мене дві неділі, як я на ньому сижу. Це мої перші соревнування на ньому. Суперників я з ними дуже хорошо знайомий. Вони дуже сильні. Ну, сьогодні так Я постарався, я сьогодні був сильніший.
Друге місце у цьому маршруті зайняли рівнянин Едуард Слободенюк та його кінь Ізюмчик, а бронза дісталася Дмитру Іващенку та Лепрікону з Харкова. Загалом позмагатися за першість з'їхалося півсотні спортсменів із дванадцяти областей України.
Різні маршрути різної складності, доволі такі були складні варіанти, були і легенькі для дітей. Учасники в нас змагалися з одинадцяти, з одинадцяти років і найстаршим було приблизно до п'ятдесяти з різних регіонів, включаючи Харківську, Дніпропетровську область, Івано-Франківську представлені, Тернопільщина, Рівненщина, Волинь, Київ.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Бажаю Збройним силам сил, наснаги та кріпкого здоров'я. І насамперед хочу подякувати за всі героїчні вчинки, що ви робите, і це наближає нашу країну до перемоги. Ви пишете майбутнє нашої історії. Повертайтеся додому цілими і неушкодженими. Ми пишаємося кожним і кожною з вас. Наша перемога – це коли наші захисники повернуться до рідних та близьких. Наша перемога вже не за горами. Вірю, що український стяг замайорить над містами Донеччини, Луганщини та над Кримом.